Здобути новий фах ніколи не пізно. Військовослужбовцям запасу та демобілізованим учасникам АТО пропонують безкоштовно пройти перепідготовку в університеті нафти і газу. Все у рамках українсько-норвезького проекту, який триває на Прикарпатті уже не перший рік. Завдяки йому прослухати курси змогли близько сотні колишніх військових. Цього разу упродовж 3 місяців їх навчатимуть за спеціальністю «Економічна безпека підприємства».
Ми передбачили цілу низку дисциплін, які дозволять сформувати нашим слухачам особливе економічне мислення, вміння аналізувати ситуацію, вміння започаткувати, обґрунтувати бізнес, розрахувати параметри цього майбутнього бізнесу. І особливу увагу ми приділяємо питанням економічної безпеки бізнесу, реалізуючи їх через ряд навчальних дисциплін, для того, щоб майбутні наші підприємці, наші випускники могли захистити свій бізнес.
Під час перепідготовки слухачі не лише вчаться, як заснувати бізнес, а й здобувають корисні навички для своєї теперішньої роботи. Дехто на курсах уже не вперше. Кажуть, тут вдалося почерпнути знання для професії.
Цей курс дає можливість поглибити знання в нових для себе сферах. І, відповідно, ну, кожна людина повинна рости. І нові знання, вони завжди відкривають якісь нові горизонти і розширяють бачення. Тому я вважаю, що це буде корисним. Минулого року я пройшов менеджмент підприємств, мені було дуже цікаво і багато з того, що тут було почуто, в принципі, вже цього року мені знадобилося вже на підприємстві.
У рамках курсу слухачі отримають не лише знання у галузі економіки, а й вивчатимуть ділову англійську мову. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.